Зарплату держслужбовцям. Доброго дня, дорогі мої глядачі, з вами канал Народна Думка. І так, Кабінет міністрів України прийняв рішення від двадцять дев'ятого дванадцятого дві тисячі двадцять третього, тобто прямо перед Новим роком, про збільшення зарплати держслужбовцям, але не всім. Мова йде про тих держслужбовців, які працюють е, на територіях, де ведуться активні бойові дії або можливі активні бойові дії, так? Тобто на прифронтових територіях. Зроблено це було по тій причині, що ті люди там працюють, піддаючись, піддаючись великому ризику їхньому життю і здоров'ю. Таким чином, посадові оклади можуть збільшуватись на двісті відсотків від їхнього привичного заробітку. Це типу, щоб мотивувати тих людей там залишатись, наводити порядки, працювати, щоб державний апарат там працював. Ну, тут питання трішки в іншому. Мені здається, що такі люди, держслужбовці, це як приклад, вони, ну, гроші то, звичайно, хорошо, але вони повинні, як приклад, працювати на патріотизмі, на прикладу свому показувати іншим, як потрібно робити в тому чи іншому місці, в той чи інший час. Таким чином, мотивування їх працювати грошми – це, ну, такий собі приклад патріотизму. Так? Звісно, фінансовий аспект ніхто ніколи не відміняв, так? І це може бути таким, знаєте, як рушійним важелем ту чи, тієї чи іншої людини залишитись саме на тому місці і продовжувати там свою державну працю, але то вже, знаєте, так, від патріотизму трішки якось далеко. Ну, е, зараз мова не про патріотизм, а про рішення. Тож, е, військові адміністрації місцеві е, мають визначити список тих людей, які, ну, типу, є найбільш необхідними, е, тих, без яких, грубо кажучи, стане система, так, державний апарат, е, на, саме на тих територіях, де ведуться активні бойові дії, подати то все до Кабінету міністрів, Кабінет міністрів то все має затвердити, і їм почнеться нараховуватись набагато більша зарплата по новому коефіцієнту плюс двісті відсотків, там, да, до плюс двісті відсотків, може бути і менше. І тут е, таке стоїть вже інше питаннячко, щоб в ті списки не попало куча людей, які взагалі відношення не мають до того державного апарату, які е, вже, можливо, давним-давно і виїхали з тих територій, так, просто <laughs> ніде про це не заявляли, а тут під цей шумочок швиденько їх туди подописують, щоб понараховувати величезні заробітні плати. Ну, то вже Знаєте, таке питання до військових адміністрацій, але насправді хотілося, щоб такого не трапилося, щоб дійсно ті люди, які залишились, які, грубо кажучи, під обстрілами сидять, виконують свою роботу, які, е- незважаючи ні на що, е- рухають нашу країну до перемоги, так, е, щоб дійсно вони попали в ті списки і їм були оцього роду дорахування, які, в принципі, їм і призначаються. Тож, тепер питання стоїть лише в реалізації. Я активно спостерігаю, вам розповідаю, так що, якщо хочете знати про різного роду доплати, нарахування, відрахування і інші добавки, то долучайтесь до каналу Народна Думка, де ми з цим обов'язково усім розберемось. Тож, до нової зустрічі на каналі, дорогі мої глядачі.